Вас і мене страждав, за мого тата, за мою маму, за мою бабусю, за мого дідуся, за мою прабабусю, за мого прадідуся. Бог за всіх людей, за всю землю. Бог помер, Бог страждав. Він міг би не піти на страждання. А написано в Біблії: плата за гріх — смерть.
А дар Божий — життя вічне.
Да, да.
Через Ісуса Христа.
Да. Є такий в Біблії вірш в книзі Івана, 3 розділ і 16 вірш. «Бо так полюбив Бог світ, що віддав Сина свого єдинородного, щоб кожен, хто вірує в нього, не загинув, але мав життя вічне». Ви розумієте, що вам треба повірити, повірити в те, що вас Христос любить, старатися не грішити, славити Бога і в тяжку хвилину. Написано в Біблії: завжди радійте, моліться. Хто сумує, моліться. Хто радіє, співайте.
Дякую.
Да.
Да. От моліться, ви розумієте, коли ви повірите, вам стане набагато легше. Вам стане набагато легше погані дні переносити, всякі страждання, муки. Моліться за синів, вам стане легше. Повірте мені.
Та я і так молюся, доць, за сина молюся.
Моліться, але вам треба осознати свої гріхи. Треба сказати: «Господи, я визнаю себе, да, тільки від серця. Я визнаю себе грішником, грішницею, я каюсь перед тобою за кожен свій гріх. Прости мене і поможи мені йти за тобою». І не спіткнутися. Знаєте, ви розумієте, що таке по-духовному не спіткнутися? Та, наприклад, не згрішить, не попить, не покурить, не обмануть, не вбить.
Я поняла, донь, поняла.
Да, розумієте мене, да?
Я розумію, тільки я не можу.
Але ви розумієте, що треба повірити, не пить, Не курить, будь нормальним, будь лагідним.
вірю.
Написано в Біблії: будьте лагідні, будьте м'якосерді. Не просто, щоб серце качало, а будьте м'якосерді, тобто добрі, лагідні, сумирні, покірні, мирні. І ще є 1 Петра, 1 Петра книга в Біблії, 5 розділ, 5 вірш. Бо так, ой, вибачте, трошки збилась. Бог гордим противиться, а смиренним дає благодать. Бог гордим, сам Бог проти, а смиренним Він дає благість, мир, благословіння. Написано в Біблії: шукайте найперше царство Господового.
Царство Божого.
Да, Царство Божого.
А решта?
А решта додасть. Ви розумієте? Бог вас благословить іменно тоді, коли ви повірите.
Дякую, доця, тільки я Не можу зрозуміти, звідки ти таких слів знаєш.
Знаєте. Оце будете Біблію читати, все те саме.
Будете Біблію читати, може там Да, може там інший переклад з російської на українську ще якийсь,
Да, і будеш знати.
Ні, я по-українськи.
то може іншим текстом воно буде пояснюватися.
Я по-українськи.
Але суть у Біблії вся та сама. Біблія найкраща в світі.
Доць. Доць, мені треба, щоб на російській мові була.
Що? Да?
Я думаю, що і українську зрозумієте, і російську. Ми зараз по-українськи проповідуємо для спасіння всіх людей.
Да.
І можете і по-русски почитати, аби спасіння душа отримала.
Да.
Все, побажай для них, що ти хочеш побажати, і в церкву запроси.
Я вам хочу побажати, щоб ви покаялись, щоб ви попали в небо, щоб раніше не вмерли, не вкорочували собі життя горілкою, пивом і всім остальним, що може спортити здоров'я. Хай вас Бог рясно благословить, приходьте в церкву в середу на 7, в п'ятницю на 7 і в неділю на 5. Приходьте.
Дякую.
Або як дасть Бог дожить, або дядя Коля вас забере, або тато.
Чекаємо.
Моліться, просіть Бога милостині, співайте
Дякую,
Та будемо.
і славить Бога. Амінь.
Слава Богу. Амінь. Дякую.